І знову у Бродівській бібліотеці людно. Тут організували досить цікавий захід для молоді. Побувала там наша знімальна група.
Тарас Шевченко «Погляд крізь століття». Під такою назвою пройшла інтерактивна зустріч, присвячена двісті десятій річниці видатного письменника.
Ми хочемо через цей захід показати студентам велич Шевченка через призму сучасності, так, як ті слова пророчі, які там були написані в його творах, так, наскільки вони актуальні сьогодні і які сенси його слова мають сьогодні через, там, скажімо, майже двісті років, так, від їх написання. Це перша ціль. А друга ціль – ми хочемо показати методи та прийоми, такі технології для освітнього процесу, для роботи з молоддю, які доцільно використовувати для того, щоб подавати сучасного Шевченка.
Учасникам було запропоновано теплі напої та смаколики. Для зручності студентів поділили на групи та запросили до виконання творчого завдання.
Ваша група буде над е, тим працювати. Відповідно, друга група, дивіться, ваше завдання – візуалізувати Шевченка через цитати відомих європейців.
Співорганізатор поділився з нами інформацією щодо ідеї проведення заходу.
Це спільний захід, е, значить, двох гуртків, скажімо, які працюють на базі нашого педагогічного коледжу. Перший – це гурток журналістської майстерності, який очолює Сокур Руслана Богданівна, і другий – це Євроклуб «Галицька перлина», ну, який я маю честь очолювати. Це такий наш спільний захід. От, і ми от, ну, трошки більше ніж тиждень та, працювали над тим, щоб, ну, все продумати, там, концепцію, так.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.